Ваша решта, гарного дня, до побачення, ваш чек.
Ціна на воду, скоріш за все, зміниться. Такий прогноз стає цілком можливим у зв'язку із зміною цін на світло та біологічної очистки. Саме ці два фактори спричинятимуть видатки підприємства «Надвірна водоканал» у триста тисяч гривень.
З першого червня вартість за біологічну очистку зросла більше як на двісті двадцять відсотків. І це найбільше вплинуло на витрати комунального підприємства. Згідно законодавства, комунальне підприємство зобов'язане привести тариф, діючий тариф до економічно обґрунтованим. При перевірці розрахунків всі матеріали будуть подані на розгляд виконавчого комітету. Відповідно, виконавчий комітет буде встановлювати і відповідно коригувати тариф.
Економічно обґрунтований тариф, який може бути змінений, має шанс бути маловідчутним для мешканців громади, адже на виконкомі можуть дійти компромісу у вартості водопостачання, як це робили і до цього часу.
Підприємство подає до, до розгляду економічно обґрунтований тариф, а виконавчий комітет вправі для населення прийняти нижче економічно обґрунтованого, але при цьому обов'язково потрібно передбачити джерело компенсування за різницю в цінах. Якщо він буде прийнятий, він буде застосовуватись в першу чергу для юридичних осіб. Для населення вже при розгляді виконавчого комітету буде прийматись компромісне рішення, я би так назвав, тому що попередньо потрібно опрацювати, чи знайдуться додаткові кошти для компенсації різниці в цінах. Для населення зараз при економічно обґрунтованому вісімдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок тариф для населення становить п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Якщо будуть знайдені кошти, щоб не піднімати взагалі, ну тоді він може залишитися. Але очевидно, що тариф для населення буде рости також, бо коштів, на жаль, у бюджеті на даний момент немає.
Підприємство ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», яке здійснює біологічну очистку води, також у скрутному становищі, адже це проблема не одного міста, а всієї країни, каже чоловік. Проте, порівнюючи Надвірну та великі міста, прослідковується відносна перевага у водопостачанні, адже те забезпечується цілодобово.
Підприємства всі страждають від е, росту складових, від яких вони, скажімо так, на них не можуть вплинути, на, від яких вони залежать. І тому змушені йти на коригування чи підняття тарифів. Це відбувається вже, ми моніторимо тарифи на водопостачання та водовідведення як в нашій області, так стараємося вибирати інформацію по всій Україні. Водопостачання на нашим комунальним підприємством здійснюється круглодобово. В нас, так як більшість будинків П'ятиповерхові будинки, то ну, такої проблеми немає, хоча не можемо сказати, що її немає взагалі.
Директор ка пе «Надвірна водоканал» також наголошує, за рахунок чого змушені вдатися до змін у тарифах. На противагу складній ситуації ка пе розглядається встановлення сонячної станції. Це полегшить роботу та зменшить тариф, зазначає чоловік.
Зараз ми з вами знаходимося на очисних спорудах в Надвірнянському районі, які здійснюють механічну очистку стоків і перекачку їх на біологічну або повну очистку на нафтохімік Прикарпаття. Послуга з біологічної очистки зросла зараз в три рази. Тому підприємство не має ні матеріальної, ні фізичної змоги нести такий тягар без втручання скоригування тарифів. Міська рада розглядає можливість встановлення сонячної станції на головній каналізаційній станції Надвірнянського району. Введення такого проекту в життя дасть змогу і скоригувати в подальшому тариф в бік спадання. Також воно суттєво позначиться на енергозбереженні підприємства і на енергонезалежності.